Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Зірки крізь час» і її ведуча Ніколаєнко Віолета з дев'ятого А класу. Уяви, темне нічне небо, ти дивишся вгору і здається, що зірки – це межа, яку людина ніколи не здолає. Але раптом хтось каже: чому б не спробувати? Саме так почалась історія Ілона Маска, людини, яка довела, що неможливе може стати реальністю. Ілон Маск народився в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в далекій Південній Африці. Ще змалку він був допитливим хлопчиком, який проводив години за читанням книг. Він любив фантастику, ту, що розповідала про галактики, роботів і майбутнє людства. У дванадцять років Ілон створив свою першу відеогру «Бластер» і продав її за п'ятсот доларів. Коли Маску виповнилося сімнадцять, він переїхав до Канади, а згодом до США. Там він вступив до Пенсильванського університету, де одночасно вивчав фізику та економіку. Після університету Ілон розпочав свій шлях у бізнесі. Разом із братом він заснував компанію Zip два, яка допомагала газетам виходити в онлайн. Важка праця і нестандартне мислення принесли перші результати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанію продали за триста сім мільйонів доларів. Наступний крок Маска – створення платформи PayPal, яка назавжди змінила спосіб оплати товарів та послуг. PayPal продали за один і п'ять мільярдів доларів, і Маск став мільйонером. Потім він вирішив вкласти все зароблене в найбожевільніші проекти – колонізацію Марсу, електромобілі та розвиток штучного інтелекту. Він створив SpaceX, щоб зробити космос доступним для людства, Tesla, щоб змінити уявлення про транспорт, і Neuralink, щоб з'єднати мозок із комп'ютером. дві тисячі восьмий рік міг стати кінцем для Маска. Тесла була на межі банкрутства, а SpaceX провалила три перші запуски ракети. На рахунках компанії залишилось грошей лише на одну спробу, але Маск не здався. І четвертий запуск Falcon один став успішним, і Тесла теж не здалася. А зараз я вам розповім секрети успіху від Ілона Маска. Чому Ілону Маску вдалося зробити те, що здавалось неможливим? Ось кілька його зіркових секретів. Мисли масштабно. Якщо ти обираєш мету, то нехай вона буде настільки великою, щоб змінити світ. Не бійся помилок. Маск часто говорить, провали – це нормально, вони вчать, як зробити краще. Роби більше, ніж від тебе очікують. Ілон працює по вісімдесят-сто годин на тиждень, щоб його мрії стали реальністю. Оточи себе кращими. Маск завжди будує команди з найрозумніших і найталановитіших людей. Не здавайся, коли всі кажуть, що це неможливо, продовжуй. Сьогодні Ілон Маск не просто мільярдер. Його історія – це нагадування, що майбутнє залежить від сміливості, ризику і віри у свої ідеї. А тепер подумай, які твої мрії? Чи готовий ти ризикувати, щоб одного дня твій слід у цьому світі засяяв так само яскраво, як зорі на небі?
Тож не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. До нових зустрічей!